Вітаю, виноградарі! Сьогодні восьме жовтня. У нас три доби стоїть хороша сонячна погода. І я буду зрізати свої технічні виногради на червоне вино. Ось це в мене сорт Маркетт. На сьогодні поміряв рефрактометром вісімнадцять брікс. Листя вже жовтіє, вже діло йде до осені. Це один рукав Маркета. Поруч біля нього Фронтіньяк грі. Цього грона більші. Тут два рукавчика на ньому. Він має більшу цукристість двадцять чотири брікса на сьогодні. Но в ньому і кислотність висока. І я буду вино робити в купажі три сорта: Маркетт, Фронтіньяк грі і ось це чотири рукавчика, найбільше в мене Леон Мійо. На сьогодні в Леона двадцять брікс цукру. Ці всі три сорта в купажі буду робити червоне сухе вино. Процес виготовлення цього вина знімати, я думаю, не вартує. Я вже одне відео зняв, достатньо. Тільки скажу, що буду робити. Сьогодні його зріжу. Постоїть в хаті ще зо дво, двоє, троє діб. Трішки підв'ялиться. Тоді подавлю його і на мезгі буду настоювати приблизно п'ять діб. А тоді так процес продовжиться. Буду зціжувати сік і ставити на бродіння. Сезон завершується. У мене ще з технарів залишається ще один кущ Совіньйон Грі і пів куща мускаріса, які я буду знімати, мабуть, ще з тиждень потримаю на кущах. Нам обіцяю, ще тиждень буде ніби непогана погода. І тоді буде повністю завершення виноградного сезону.